Всім привіт! Ми знову з Пашею погралися в ігрульку, як бачите, в нас Xia, пісочниця, кораблі. Ми тут рухаємося, робимо якісь місії, завдання, прокачуємо свій корабль з першого до третього рівня, отримуємо переможні очки, і у кого буде там, дивлячись, як ми вибрали, десять, п'ятнадцять чи двадцять, хто перший зробить, той виграє. Ну, Паша, привітайся, розкажи, що у нас сьогодні була за партія, що ми тут робили.
Е, да, всім привіт. Що ми робили? Ми робили все, що можна в цій грі. А в цій грі можна робити доставки, добувати ресурси, продавати ресурси, виконувати різні місії. Є місії погані, які знаходяться поза законом, там контрабанда, вбивство, грабіж. А є місії хороші, там перевізка, дослідження якесь ти робила. Я он собі здоровену в корабель третього рівня. До речі, трошки неправильно, ми не покращуємо корабель до третього рівня, ми купуємо нові кораблі.
Угу.
І з прикольних механік одразу скажу, що в нас залишаються по здібності з попередніх кораблів, тобто з першого корабля здібність, з другого і з третього.
Угу.
І всі вони такі дуже асиметричні, і в кінці кінців у нас виходить якийсь супер прокачаний корабель з трьома сильними здібностями.
Угу.
От, наприклад, в мене, ну тут нічого не скаже, енергію, безко-, безкоштовно маркери без втрати енергії собі восстанавлюють, це дуже імбово. Потім в мене був додатковий щит сильний, і оцей прикол останнього корабля. Є такий зонд в мене, який я можу від себе, ось мій корабель здоровенний, він може від себе висилати мій фігурку мого першого стартового корабля як зонд, і вона летить на чотири, виконує там щось, що мені треба. От такий прикол. І, типу, в Кароліні взагалі інакший корабль вийшов, інші там здібності. А, да.
Ну, да, взагалі, в мене було більше на м, стрибки, скачки через деякі локації, щоб просто не кидаючи куб, я відразу отримала е, поранення і просто пройшла. Потім, наприклад, у мене було перед початком свого ходу, я могла витратити енергію, щоб рухнутись, дивлячись від кубіка, яке значення попало. І, наприклад, саме найкрутіше, там третє, третього рівня складність, я могла на відстані від восьми клітинок влупити по прямій, не дивлячись на перешкоди, які були переді мною. Це я на всякий випадок, бо Паша мені постійно своєю великою, е, огромною пушкою угрожав. Каже, в мене є велика пушка, і мені страшно було, я на всякий случай таке купила, щоб вдарити його, якщо що.
Є таке.
От щось із такого, із покращення, що ми маємо.
Ну от ми літали по всьому космосу, здобували переможні бали всіми можливими способами. Ось так виглядає трекер переможних балів. Ми тут можемо грати до п'яти, десяти, п'ятнадцяти, двадцяти ПО. А, як визначимо. Це від цього залежить довжина партії. Ми грали до п'ятнадцяти і дуже, дуже в притирочку так йшли, майже, майже однаково заробляли бали.
І це чотири години.
І я трошки виграв, я назбирав балів за місії з продажами різних видів ресурсів і купив собі чотири переможних бала в кінці гри.
Ну, просто напряму купив, да.
Тобто я звідси стрибнув сразу сюди.
А я, до речі, один раз було, що в мене, що в Паші, у нас просто на кубіку випала двадцятка, і ми за це отримали переможне очко.
Так.
Такі, о, от
Це називається, що е, удача, за удачу, так, за везіння.
везіння, мабуть, да? Да.
Е, в мене два рази підряд двадцятка випала, я два ПО отримав.
Але, до речі, за, за оце скажу везіння. Буквально на самому початку гри мені просто випадали, де б я не отримувала би ресурси, випадали низькі числа, мене постійно льот е, фігачив, мене фігачили поранення, я просто вмерла, мені постійно не щастило. Паша там, я не скажу, що він набирав переможні очки, але він потихеньку е, покращував свій корабль, щось там докупав, отримував ресурси. Да, у нас не так багато є локацій, які відкриваються на початку, всього тільки їх три, але, по суті, він уже встигав цими кубиками отримати ресурси, тримати їх і шукати ті локації, там, наприклад, ті планети, на яких можна їх скинути.
Мені повезло.
Але він вже був з ними, і я просто така кидаю фігня, кидаю фігня, кидаю фігня.
Ну, мені пощастило, ось де можна здобути фіолетовий кубик, а ось де його можна продати на початку гри поряд. І взагалі, трошки, мабуть, тебе не зрозуміло, як ти там урон отримувала, що це таке.
На, ну давай.
Я поясню, що вся гра – це оцей кубик. Ну, тут є різні куби, але все, що діє проти нас на полі, злого, там, метеорити або добича ресурсів.
Напад.
Напад не завжди. Напад тільки якщо дуже сильний купив дорогу зброю собі.
Ну. Угу.
Все це кубик де двадцять. І здебільшого йде так, що від одного до десяти щось погане, від одинадцяти до двадцяти щось хороше. Наприклад, будь ось добича, звичайна добича ресурсу. Кидаю кубик, випало три, це я три демеджу отримую. І отак, якщо від одного до десяти щось випаде, це стільки ж я отримаю собі пошкоджень на корабель. І там вже щитами можу блокувати, це нюанси.
От, от, і от до цього, що Паша каже, мені випадало не просто один, два, мені випадало десять, вісім, і ти на самому початку, у тебе самий отстойний корабль, ти не можеш ніяк захиститися від тих восьми.
десять. Да, Кароліна чуть не здохла одразу.
Якби я не кидала би щити, мені там випадало, мені випадає три, там щось два, і все одно damage наносить. Ну, коротше, я на початку, звісно, була дуже зла, тому що мені на кубах сильно не щастило, але потім якось воно розвернулося вже посеред гри, там на п'яти очках, на шести вже мені нормально попадалися куби.
Угу.
Да, була інколи якась фігня попадалася, я не добувала ресурси, але тут від цих демеджу можна, ну, не тільки захиститися, а коли ти будеш на якійсь іншій планеті, полікуватися за гроші, або там вони просто скинуться.
Ну, як по стандарту в усіх пригодах і подібних іграх, якщо ми в якомусь місті, а тут замість міста планета, ми можемо на ній, да, все полікувати, продавати, купувати і тому подібне.
Ну, у нас тут є ен пі сі, які е, тут літають, нам заважають.
Ага. Нам попався бандит і нам попався торговець.
Наприклад, є, є бандит, який переслідує, і торговець є, який ресурси возить туди-сюди.
Від планети до планети літає, і на ньому з'являється все більше грошей, і він з часом стає дуже такою здобиччю привабливою.
Угу.
Я в якийсь момент гри спокусився його ракетою за пару ударів, за пару раундів знищив Отримав переможний бал і гроші, які на ньому були. А оцей бот, він на нас нападав і тікав. Це злочинець.
Угу. Ну, він такий, буквально ножиком такий, і тікать зразу.
Ще ж не забувай про, як сказати, наче не боти, але є спеціальні зони, де літає астероїд по колу.
Да, астероїди у нас є по колу.
Ми, коротше, коли залітаємо на таку локацію, кидаємо за нього куб, і він летить настільки вперед.
На його лінію видимості.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Якби попав на корабель гравця, він одразу його знищує, цей величезний астероїд. Ну і тут дуже-дуже-дуже багато різних таких нюансів та приколів, в цьому і в плюс, і мінус гри. Бо різноманіття є, але треба знати, як це все працює, в правила постійно підглядати.
Ну, от якщо казати, як грав Паша, він, наприклад, прям в астероїдах, де тут заникані такі є локації, де ти кидаєш куб, щоб добути ресурси, він там собі добував ресурси. Мені на початку взагалі були низькі числа, і тому я поранення постійно отримувала, то я вирішила, не буду добувати ресурси в астероїдах. Я ходила на отакі штучки, знаки питання, того що, по-перше, вони якийсь бонус дають, що там на ньому намальовано, а по-друге, ти можеш два скинути, і це вже переможне очко. Тобто я намагалася більше досліджувати територію, відкривати, добувати ці знаки питання, щоб міняти на переможні очки.
Досліджувати. Угу.
Я робила місії, які в мене були, в мене багато місій було якоби на доставку, щось ще такого плану. Тобто я більше переміщувалася, робила доставки і так далі. Наприклад, я взагалі не напала за всю гру, ну, ні разу. Я вирішила, давай спробую без...
Тільки погрожувала.
Да, я погрожувала. Я була зла на Пашу з його <laughs> везінням на кубах, я казала, я, я тобі отомщу.
Ні, ти була не на те зла. Ти була десь померла на якійсь планеті, і з тебе ресурс випав, а я прийшов і забрав його.
Да. А я сказала, не чіпай. Паша такий, так він лежить без діла. Я кажу, ну ага, звісно, дякую, спасибо.
І я думаю, треба ще сказати про ці планшети. Я, воно видно, але може комусь не, не зрозуміло, що ми купуємо різне обладнання.
Ну.
Щоб рухатися, нам потрібен двигун. Ось він, в мене вже прокачаний, бо залежно від того, який у вас тип двигуна, такий кубик ви кидаєте. На початку це D шість, самий звичайний двигун, дешевий можна купити, а потім можна здобути гроші і купити вже з кубиком D дванадцять. І так само з щитами, зброєю, можна їх купувати, можна не купувати, різні додаткові відсіки, модулі, все це, як і грузи, як і е, шкода, яка наноситься кораблю, все це кладеться на нього, його заповнює. І дуже багато різних кораблів, планшетиків, там прям тонна їх. Ось.
І ми, до речі, грали з Пашою разом з доповненням. У нас тут є окремо ось ось такий і ринок є, і у нас додатково були оці астероїди, які е, з Ice астероїди, да, оце льодяні астероїди, додатково збільшилися.
Так, ми з доповненням граємо. Угу. Доповнення must-have, я вважаю, що типу без нього взагалі, ну, база дуже бідна, скучна.
Ну да. І ось я не знаю, що ось оце, це, мабуть, фанатське доповнення, ось оце, фанатське.
Це фанатське, це, да, команда.
От фанатське доповнення, де кожен з нас, коли відкриває якісь нові планети, він може е, спробувати на планеті, на любій, не обов'язково де відкрилася та планета, купити собі, не знаю, це да, член екіпажу, От купити, у нього якась є білочка і ще додатково е, лічне діло, як тут написано.
Член, член екіпажу до трьох людей. Да, викладається сам його карта і рандомно йому якась здібність додаткова. В нього в самого є здібності, які можна прокачувати, і додаткова здібність.
Ну, оце ми перший раз грали, це Паша десь знайшов, я йому заламінувала, то погралися.
Так. В інтернеті скачав.
В принципі, прикольна штука.
Цікаво, да.
Ну, з, з урахуванням того, наприклад, як мені там могло не щастити, я хотіла купити саме помічника, який щоб урон мені виліковував і так далі.
Мені сподобалось.
Ну, що ти скажеш за сьогоднішню партію? От чотири години з урахуванням, що правила потрібно було перечитати, ми грали десь, мабуть, роки три тому назад.
Ну, <laughs> давно.
<laughs> Дуже давно.
Дуже давно. Ну, не три, два, напевно.
Ну да, думка про гру.
Два, півтори. Ну, гра прикольна, незвичайна. Тут все на рандомі. Я ж чого казав, що є двигун простіший, є складніший. І так само зі зброєю, щитами, бо на всі ці... От коли ми захищаємось, коли ми рухаємось, коли ми стріляємо, на все це ми кидаємо куб. Не тільки на оцю добичу, а на, взагалі на всі дії. От я, я хочу переміщуватись, в мене вже прокачаний двигун, і я кидаю куб з більшою кількістю значень, аж де дванадцять.
Переміщення.
Я кинув його, випало дванадцять, я аж на дванадцять рухаюсь, а може випасти один.
дванадцять випав. Один.
І я рухаюсь на один за цю дію. І переміщення в схід вони обмежені. Треба на них жетони дій витрачати. От на двигуні три місця, три рази я можу максимум порухатися. І кожен раз кидаю кубик. На все в цій грі кидається кубик. Це такий, з однієї сторони, прикол, що типу рандом.
Але з другої сторони, як і в мене було на самому початку.
З іншої сторони, може дуже не щастити, так. Тому якщо євролюбителі, ну, можна мимо проходити.
Взагалі не для них гра. Але дивися ще на те, що ми грали тільки вдвох ен пі сі, і от на початку мені не щастить, але я ж швидко відновилася, бо Паша сходив швидко, і я кидаю куб і десь з'являюсь на якомусь із секторі з числом.
Відновилось швидко. Гра, особливо з доповненням, воно трошки м'якше, бо там ти хід в базі, ти маєш хід пропустити по правилах, а в доповненні ти хід не пропускаєш.
І так, да. А, я цього не знала. Ну, коротше, оце якось так, но, наприклад, ми колись грали на чотирьох гравців, то там було, типу, довше, і ми навіть ми не дограли.
Не дограли.
А тут навіть з оцими ось, вообще з оцими ось плюшками, це класна фігня, тому що мені прям попадалося на переміщення, і Паша нив, казав, я тебе чекаю двадцять хвилин, поки ти сходиш.
Угу. Мені теж. Я не через переміщення чекав.
Ну,
Ні, ну тут через ігрові моменти, мінус гри, до речі, як і на форумах писали, і багато хто каже, що довго можна чекати. Особливо, коли чотири людини, я дві хвилини...
і от я за що й кажу, а ми грали тільки на двох, і Паша вже мені казав, давай швидше, давай швидше, я тебе чекаю.
Угу. Я за дві хвилини там полетів, щось зробив, і потім сижу чисто там десять хвилин чекаю хід гравця, може таке бути аж десять хвилин. Потім ще якісь фази раунду відбуваються, і нарешті я ходжу через п'ятнадцять хвилин, знову декілька хвилин і чекаю. Таке може бути в цій грі, це такий мінус з даунтаймом.
І щоб ви зрозуміли, на базовій коробці написано граються від трьох до п'яти, ну я так розумію, з доповненням.
Я б грав до трьох.
Типу, тут є соло-режим, до речі, я б грав до трьох.
<laughs> Ну от, і я теж так думаю, що грається від двох, тому що тут ще ен пі сі, які плавають, заважають.
Боти допомагають, вони допомагають дуже сильно, щоб відчувати цей космос не пустим, і що нас не тільки двоє, а ен пі сі.
Да, у нас ще й місії є, де можна просто на, на них напасти, за що там отримати плюшки якісь.
Ну, ну, це як сказати, не те, що прям місія.
Разбойничество.
Це так роблять в цій грі, я не знаю, чи є це в правилах, але оцих ен пі сі їх вважають за гравців, типу між нами, які сидять, і може випасти місія вбити гравця зліва, я тоді рахую торговця, а не тебе.
Угу. Угу.
А є вип-, вбити другого гравця зліва, тоді я рахую через нього вже на тебе.
Угу.
І вони як гравці, на яких ми можемо виконувати місії, це дуже урізноманітнює партію порівняно з тим, що ми один на одного вдвох полювали.
Да, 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 да. Ну, я бачу, тут є багато що робити, коли ми виконуємо, наприклад, якусь місію, отримуємо переможне очко, ми рухаємося на локацію, ну, тут ось по треку, де каже, відкриє ще одну картку.
Титули, події, це ми навіть ще не розказуємо.
Да, да, да. Тут воно іще додатково щось дає, типу загальні, можливо, бути місії, і якась там написано, е, <clears throat> яка, а, титули, да.
Ну, ось все, титул. Проатакуй два кораблі за один хід, отримай переможний бал. За цей титул ти забираєш собі титул і отримуєш ще й собі бонусну якусь здібність від титулу залежно.
Я, наприклад, отримала, але так з ним і не користувалася взагалі.
Ну, їх можна кучу назбирати. Тут за гру їх багато з'являється. І є івенти, які взагалі там можуть впливати на щось, що відбувається на полі, на якісь події.
Ну, от. Ну, я скажу, я за ці чотири годинки я підустала, не знаю.
Я теж втомився.
Да, от, от я коли, я не, я не нахвалюю, просто я розумію, що тут, ск-, скоріш за все, в світлячок я награла там уже разів в мене десять є, а оце тільки, а тут тільки друга партія, але там в світлячку, коли, навіть ті перші рази, коли я грала чотири-п'ять годин, я не так, е, е, уставала, а тут, е, хоч ми і на двоє граємося.
Бо ти там краще орієнтуєшся. Мені складно порівняти, але я думаю, що я в світлячку теж втомлювався за чотири години. Но тут же ж так багато нюансів у грі. Ти мене питала кожен хід про щось, про якісь нюанси.
Угу. Да, того, що у нас різні локації, треба зрозуміти, як локації працюють, бо там, наприклад, десь треба кинути куб, десь то, і це все було в голові Паші, бо я спрашувала, так, а тут я кидаю куб, а ось тут я кидаю куб.
Якби ти знала, то... Угу. Ні, ну тут, тут не тільки в моїй голові, по всім цим локаціям є пам'ятки непогані в цілому, зноска.
Да, там є пам'ятка, пояснення, звичайно.
І по тому, по структурі хода, по тому, якщо ми тут отримуємо, в цілому зноска тут є зручна.
Угу. Ну, я б, я б ще пограла, але, мабуть, я перший раз, коли ми грали, для мене це було незвично, і було чотири гравця, тоді, мабуть, Діма просто плакав, як йому не щастить на кубах.
І пам'ятки є. Тут цікавіше, коли гравців більше. Коли втрьох граємо, то стає цікавіше, бо більше заважаємо один одному.
Угу. Ну, тоді мені більше сподобалось.
Але треба правила грати, знати краще правила.
Да, да. Ну, якось так. Я не проти ще пограти. Не знаю, там Паша захоче продати гру цю чи ні, чи залишає собі.
Вона рідкісна.
Але, ну, я скажу, що я б не так часто в неї грала. Ну, типу, я б грала б, але не так часто, бо <laughs> да, чотири години у-, у-, усталость, усталость.
Ну, понятно, чотири години сісти і душитися вдвох.
Але, ну, у Паші воно є, Ефонія, Ефорія,
Ел, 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 як вона? Елфія.
Ефія, да, це типу оцей лицар маг, тільки в іншому всесвіті.
Елфія.
Але, наприклад, я, мені здається, я в нього б частіше грала, хоч там десь так же саме кількість годин.
Ну він мене теж піддушив, але знову ж таки, це тому, що я знав правила, пояснював їх і кожен хід там щось підказував.
А, да.
Якби обидва знали правила, не так би піддушило.
Ну, а так, це наша думка за дві партії, як ви бачите. Пишіть коментарі.
Ні, ну гра унікальна, такого типу немає. Навіть якщо ми беремо зовнішнє кільце або світлячка, вони не такі, як це.
Ну, ти ж розумієш, вони всі по-різному створені. У зовнішньому кільці вони всі рухаються отак от по колу, і там різна взаємодія. У світлячка там окремо є, як пожирателі за нами ганяються, і інший рух зовсім. Наприклад, хтось може не любити куби, а там ти тягнеш картки, де пройдеш, не пройдеш, можеш сам вирішити зупинитися.
Є таке.
Ну, зовсім різні ігри. І, і от якщо хтось буде запитувати, а яку краще мати, я б не сказала. Тому що, да, механіки десь є одні, <laughs> але вони всі різні.
Яка більше подобається?
І, ну, якщо у вас достатньо грошей, можете мати всі.
Ну це, як сказати, оця сама, мабуть, з них склад, складна, складна, така олдова і рандомна з усіх цих.
Знаменито? А. Ну да, я думаю, це сама складна, тому що тут ще оце з цими кубами, як мені не щастило, тут складно.
На все куби кидаються.
Світлячки, по крайній мірі, можна позбирати, ну, типу, екіпаж, їх, на них обладунки, якісь там зброю, і назбирати ті позначки, які треба, щоб пройти на місії, або, звичайно, надіятися на куби, які ти кинеш, і він тобі щось дасть.
Угу.
Ну, коротше, пишіть свої коментарі, грали ви в цю гру чи не грали, чи вам цікавий такий взагалі формат, що це я знімаю коротеньку думку з приводу гри, щоб ми пограли з Пашою. І давайте до скорих зустрічей.
Пока.
Бувайте!
Пока-пока.